Бійці наших сил спеціальних операцій, не буду називати номер військової частини, номер центра, їдуть працювати на Часів Яр. На Часів Яр передаємо автомобіль Mitsubishi L200 і передаємо такий специфічний дуже дрон DJI Matrice 350 RTK. От можна подивитися, він є дуже великий, він є для виконання окремих задач. От, продовжуємо допомагати нашим військовим, нашим Збройним силам України для того, щоб вони могли ефективно виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить командування.
Це вже не перша допомога від Луцької громади, там міськради і мера Ігоря Ігоровича. Вже до цього передали нам і дрони, і старлінки, і рушницю антидронову. У нас новостворений підрозділ БПЛА. Тому були повністю потреби, щоб сформувати якби, ну, розходний матеріал, який, тому що дрони на війні – це розходний матеріал. Було в тому листі, що автомобіль записаний. Завдяки от такій допомозі від Луцької громади, від міськради, від Ігоря Ігоровича стає легше. Я вам скажу, набагато легше, коли ти пишеш і ти знаєш, що ти отримуєш це, що люди думають про тебе. Це дуже важливо, в теперішній час це дуже важливо. Тому що війна не закінчилась і тільки всі разом, тільки разом ми можемо дійти до перемоги.